Вітаю, це про світло. Зняв зверху, там один залишив, там от залишив один перчик, а ці зняв. Чотири штучки показати, як динаміка росту. Я коли показував перцину, цей перчик був взагалі тільки така пуп'яночка була маленька синя. Тут вже він вже дорослий перець, можна сказати. Це Аладін. І ось іще один Аладін. Тут він трошки кругліший, отакий він синенький теж поки. Потім будуть міняти кольор. Багато квітнуть. Я думаю, що ще багато в'яжуться. Я не розглядав тут близько. Але думаю, якщо пошукати, то тут. А ось іще, бачите, ось дивіться, який красавчик. Тут їх повинно бути багато. Ось іще. Ось, дивіться, ось. Тут треба пошукати ще. Отак він такий, я ж кажу, як бабчик такий виглядає. От збоку, якщо знімати. Ось така в нього крона. Тому що світла йому достатньо, він крону пускає вшир, в ширину. І сам цей перчик, у нього нема такого якби сортової ознаки рости високо. Я купував взимку насіння, яке теж називалося Аладін. Він тягнувся високо, квітки були фіолетові, біло-фіолетові, і він був з тонкими гілками. Мені не сподобався, я навіть не дорощував його, просто викинув і все, тому що в мене і так нема куди по висоті тут. Я підняв лампи, і там до ламп знов залишилось не так багато. Це у нас аладіни, два таких гарненьких. Ще раз про універсальний ґрунт. Суміш універсальна, це саула литовська. Гарний, гарний ґрунт. Ну, видно по стану рослин. Присипаний зверху трошки з ґрунтом для розсади, для посіву. Класман у мене залишилось, трошки я присіяв, просто щоб воно виглядало так трошки охайніше. Це у нас перчик Хабанеро Оранж. Із всіх хабанерок у мене їх три. Оцей шоколадний, наверху там залишився червоний. Він саме маленький, він був дуже густий внизу. Я тут всі майже пагони позрізав, от ще один знов поліз. Ось де він, ось знов лізе пагон, треба його теж буде зрізати. Хай трошки він іде сюди вверх в кущик. Оцей перчик у мене, я сьогодні, умовно, він був, не доставав 3 см до лампи, а прийшов на слідуючий день, і він вже ось припалився. Тобто за півдоби він виріс там, умовно, на 3 см.
А світло в мене вмикається автоматично, і я просто не побачив, ось як лампа була, отак лінія. Ось так він і піджарився трохи. Ну, на жаль, ну що зробиш. Це до того, що треба уважно дивитися. Рослина потужна, я вам скажу, десь зараз десь знайду руку. Ось така розвилка перша, чудова, бачите, яка. Ось дві пішли вже розвилки слідуючі. От на цих гілках уже, які пішли з розвилок. Оце зліва розвилка і оця. Це вже буде. Тут вже будуть перці, будуть висіти, я надіюсь, так як ці отак. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь, перчики по гілкам. 1, 2, 3, 4, таким чином будуть висіти. Ну, літає десь маленька мушка, та, яка, кажуть, що під'їдає молоді корінці. Така, якби не дуже вона шкодить, але все-таки, можливо, пролью трошки землю. Може, вони навіть з цих рослин. Це у мене розмаринчик. Дві рослинки я залишив наверху. Я їх зняв, щоб зараз зняти. І дві поставив на підвіконня. Зараз десь покажу, вони там у мене стоять на підвіконні. Вон там дві рослинки. Одна якась трохи листя таке дивне підкручене. Я подивився, нема ніяких шкідників, не знаю, викинути її чи залишити поки. Це у нас якби, ну, умовно кажучи, дивимося, як вони будуть рости. Хоча, якщо, ну, от, <laughs> це те, що не можна робити. На одній полиці от такий перець і от таку, ну, десь ближче зараз на перший план поставлю, отак. Ну, не ставляться на одній полиці такі рослини. Тому що світло піднято над оцим високим перцем, а рослинка стоїть внизу. Ну, то неправильно. Я, може, трошки розберу поличку, може, зроблю все-таки не одну, а дві полички. Одна буде у мене на великі ці перці, а друга посію ще базиліки. Давно не було у мене соуса песто. Купувати базилік, по-перше, і не дуже багато, і 400 грам базиліку і грошей теж коштує, і естетики немає. Так буде все зразу. Ось, да, світло у нас, як завжди, чудове, сонячне. Отам воно світить. Вон там перчик стоїть. Той не пришпарений зверху. Взагалі красавчик. Зараз до нього долізти, це треба по драбинці на передостанню сходу налізти. <laughs> Хоч би не впасти. Скрипуча така. Ось такий красунчик. Теж потужні розвилки, отам такі вже прям. Ну, якщо казати про сам кущ, то самий такий кущ це червоний буде. Все-таки оці розвилки будуть великі. У мене були вони в радіусі майже метр була ця крона, коли я вирощував вперше Хабанеро Ред. Ну, мабуть, на цьому перчику і зупинимося. Всім здоров'я.